З моменту початку антитерористичної операції у Луганській та Донецькій областях Харківщина стала буквально полігоном для волонтерства та благодійності. Крім допомоги матеріальної, одягу, взуття тощо, яку надає пенітенціарна служба регіону, роблять внесок і у здоров'я.
Это не акция, это то, что мы можем помочь нашему государству, нашей стране, нашим солдатам на передовой, чтобы они были обуты, одеты и защищены в плане здоровья.
Для воїнів з АТО пенітенціарії кров здають не вперше. Начальник одного з відділів управління підкреслює, таким чином допомагають не лише військовим, що лікуються у Харкові, а й постраждалим мирним громадянам. Таку ініціативу планують впроваджувати й надалі.
Дай бог закончится АТО, сдавать не только на нужды военных и раненых, но и для детей, для тех, кто лечится в больницах, в закладах Министерства здравоохранения.
В обласній службі крові планують взяти у донори 150 працівників служби. За один день зможуть охопити не більше 25 добровольців, тож акцію розіб'ють на декілька етапів.
Мы заинтересованы получить качественные, скажем так, свежие компоненты крови, потому одномоментно мы не берем большое количество. График заготовки крови согласован с руководством. И в течение 2-3 недель из разных учреждений этой службы к нам будет приходить по 20-25 человек.
Та поки, підкреслюють в установі, крові та її компонентів для поранених бійців на Донбасі вистачає. Адже щоденно, крім працівників держслужби, кров здавати приходять і пересічні громадяни, і бізнесмени. Олеся Гузун, Віталій Осьмачко, Вісті.